На жаль, війна призупинила всіх наших меценатів, які хотіли поучаствувати в проєкті «Мальдіви для поранених». І на сьогоднішній день ми не отримали ні державної підтримки, ні копійки грошей з бюджету, а все ж таки зробити Мальдіви для поранених дуже хочеться. Це такий знаковий проєкт, який показує, як ми поважаємо наших героїв, як ми поважаємо ветеранів. Ми його започаткували ще в дві тисячі шістнадцятому році і до сьогоднішнього дня із-за війни у нас і канадійці були, і нам обіцяли різні департаменти міські допомогти з цим проєктом. Всі обіцянки, ну, всі обіцянки так і остались цяцянками. Того ми вирішили все-таки взяти свої гроші і доінвестувати в цей проєкт. Ну і шукаємо далі наших партнерів, хто би нам зміг би так же само допомогти реалізовувати цей дуже знаковий і яскравий проєкт, який ми хочемо зробити для наших героїв. Інноваційний реабілітаційний центр «База чотири п'ять нуль», з яким ми започаткували створення оцього острова Мальдіви для поранених, він і був спочатку визначений для того, щоб робити самий класний відпочинок, дозвілля, адаптивний спорт на воді для поранених і для ветеранів. І цей проєкт був трохи заморожений, але зараз ми його розконсервували і створили отаку от першу чергу. Ви бачите спеціалізовані портики, щоб не виходили коляски із-за цих полосок. Тут дуже прикольно сидіть. Для багатьох поранених взагалі в воді плавати, чи на сапах, чи на інших там байдарках. Це вже велике задоволення. А також ловить рибу. Тут дуже удобно ловити рибу. Тут дуже удобно садитися на катера. Тут дуже все визначено для того, щоб можна далі було розвивати, згідно вже з тим проєктом, який ми запланували майже десять років тому. От, можна розвивати його якраз на цій території. А поки що перша черга, ми не стоїмо на місці, ми шукаємо партнерів. Так що, якщо у вас є бажання бути дотичним до такого от гарного проєкту, ми запрошуємо. Уже встановлено чотири канатки для адаптивного тренування е, наших поранених колясочників, ампутантів. Ну і, звісно, для них катання на, на серфах. Ми тут плануємо встановити спеціальні гамаки, по яким вони можуть не тільки лежати і е, наслаждатися краєвидами, а ще й можуть спускатися в воду, плавати і підніматися назад. Ну і боді-драг або пузокерлінг – це у них дуже цікава розвага, коли вони за рахунок тяги канатної дороги не просто катаються на дошках, а їздять якби на животі, і це такий дуже класний водний масаж. І вони, от этот гідромасаж для них дуже, їм дуже подобається. Так що перша черга відкрита. Тут у нас були раніше бони, ми замість бонів поставили спеціальні стежки, по яким дуже удобно е, нашим пораненим доїжджати до місць старту. Ну і надіємося, що в майбутньому ми все-таки збудуємо цю нашу мрію Мальдіви для поранених, і це буде базовим культовим місцем, яким буде ми пишатися наша країна, що таке інноваційне місто з'явилося в місті Києві. Запрошуємо і державні, і недержавні структури меценатів. Доєднуйтесь. Ну, а так як місце це нове, ми запрошуємо Титанових і інші реабілітаційні центри привезти сюди поранених, і щоб вони сказали своє враження від цього місця.
І побажання, що тут нам розвивати, як зробити більш комфортніше. Тому що, ну, рибалка, плавання, е, серфінг, бодідраг і інші розваги на воді, байдарки ми вже тут створили. Але басейни, інші заходи, які можуть відбуватися, разом будемо розвивати це місце, ці Мальдіви для поранених. Всім шака, ми переможемо. Слава Україні!